Hellfire. Це у нас Devil's Blend, Private Reserve, і це у нас бурбон Chipotle. Неймовірний просто аромат. Легка кислинка, солодкість одразу йде навіть в ароматі. В соусі просто присутній і манго, і ананас, папая, воно дає свою солодкість. Окрім цього, тут два види цукру, які так само додають солодкості в ароматі. Угу. Одразу відчувається кислинка. І після цього по роту просто йде оцей от увесь смак. Неймовірно смачно. Шматочки фруктів, шматочки перців, копчений присмак. На м'ясі топ. На м'ясі ще більше розкриваються фрукти, розкривається смак соусу. Опік так і лишається на рівні двієчки, не вище. Кислотність ідеально пасує до всього цього. Чим більше їси цей соус, тим більше він набирає смак. Він прям наповнює зараз от рот е, якимись фруктами. Мені навіть родзинкою віддає, родзинки там немає у складі. А от щось таке, як сухофрукт, як слива, я не знаю. Класно.